Добрий день, дорогі друзі! Я обіцяла вам зняти в госпіталі. Ось госпіталь, такий величезний, величезний коридор. І тут йдуть в різні боки, якби відділення. Ось тут хірургічне. Бачите, можна і по східцях піднятися, але тут сім поверхів. Можна ось проїхати і ліфтами. І ось такі розмальовані вікна, щоб все-таки не так було, якби все, як то кажуть, боляче і одноманітно. От. Ну і досить такий довгий коридор. Бачимо і лікарі, ну тут виходи в різні відділи. Тут є ось і такий буфет чи кафешка, скажімо так, де можна і поїсти. І тому дуже часто ми бачимо на, за столиками і лікарів, і всі разом тут їдять. Немає якби такого ось зайти туди так, бачимо, так якось нагло прийти і сфотографувати, і зняти на відео я не можу. Ну і бачите, магазинчики такі із журналами, із різними сувенірами. Ну, а тут ось уже воно буде закриватися, тому так я вам цей, ця їдальня чи кафе, тому так якби покажу. Дуже такі приємні і столики, і сидіння, і крісла. Тобто, як бачите, на кожний, як то кажуть, смак, <laughs> на кожний гроші. Ось. Ну, госпіталь займає досить багато місця. Тобто це цілий квартал. Ось зараз ми пройдемо з вами ще іншими відділами і подивимось, як саме на подвір'ї. І так, до зустрічі. Накрапає дощик. І, як бачите, і старі корпуси, і нові вживаються всі разом, поруч. Он далі перед нами то вже старий корпус. Саме там я проходжу хіміотерапію. Ну, а тут величезні різні відділення, і кардіологічне, і неврологічне, і інші. Ну, бачите, як багато тут різноманітних і дерев, і кущів, і ось таких приємних місць. Дуже багато зелені, багато квітів.
Багато різноманітних кущів, дерев, які постійно цвітуть, тішать і радують око. Так, ось тут є і швидка допомога, куди привозять людей, які потребують термінової допомоги. Ну, бачите, кожний такий є затишний куточок, де є лавочки, де можна посидіти. Ну, а це величезне хірургічне відділення. Я вам показувала його із середини. Ось. А це ось гематологія. Ой, подивіться, яке саме тут робили мені дві операції. Так, <laughs> так що за всі ці роки госпіталь став якби таким моїм, скажімо так, другим домом, як це неважко звучить. Ось моїна, де я проходжу хіміотерапію. Ти чий такий гарний котику? Подивіться, кого я зустріла на території госпіталю. Точно, що заблукав. Чийсь дуже такий гарний котик рижий, маленький. Що ж ти будеш робити? Га? Ти подивися, що ж ти тут сам один? І так, територія госпіталю, бачите, дуже гарне місце, де можна відпочити. Іде дощ, тож накриття, тут столики, стільчики, можна сидіти і відпочивати, їсти. Ось цвіте жасмин, дуже пахне так гарно кругом. Бачите, яка краса. І багато столиків, стільчиків. Територія така зелена. Котик іде за мною. Дуже шкода. Ти ж чийсь котику, чий же ти заблукав? А, чий ти котику? Подивіться, який гарний кіт. І шкода кидати її, куди ж ти його ж не забереш. Тут є, звичайно, люди, які повідомлять поліцію, відвезуть куди треба, і господар, звичайно, знайдеться. Ось, але шкода котика, тому що для нього тут дуже незвично все. Ясно. Ось, бачите, ми йдемо далі. Це госпіталь ще не закінчується. Ось така, яка гарна дуже теж Природа, квіти посаджені. А тут квіти постійно, постійно, ось так гарно кругом. Кругом нас зустрічають, бачите, квіти, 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 дерева, кущі. Ось вам і госпіталь Сант-Антуан.